Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Рада вас вітати у своєму засніженому саду. Ну, снігу не так то й багато, але припорошило. І зараз біло-біло. Ось ви бачите, уночі знову йшов сніжок. На дворі похолодало. На термометр не дивилась, зараз разом подивимося з вами, що там на термометрі. Але однозначно горобцям треба <laughs> дати їсти. І я ось приготувала їм знову, бачите, ось корм. Отак засніжені мої рослини стоять, бачите, ось чебрець, який він чудовий, він під снігу виглядає так гарно-гарно. І лаванда, <clears throat> і юкки. Це те, про що я вам влітку розповідала, що коли на дворі зовсім зимно, коли на дворі немає зеленого, а отакі от собі сіро-білі тони, інколи просто сірі, бо і снігу немає, то оці юки, лаванда, чебрець, вони дуже звеселяють сад і вносять отакий от життєдайний зелений колір. Люблю оцей от відтінок, трошки бірюзовий він ніби з голубізною, отакі от. Ну і лірка ганяє. Так, ну ось так виглядає. Зараз темнувато ще на дворі, бо ще 7:30 тільки. І ранок-ранок іще. Але все одно хочеться вам показати оцю от композицію свою. Ну, я так її називаю <laughs> композиція. Композиція, якщо це можна так сказати, чи виразитися, ну, принаймні, я собі це дозволяю. В своєму саду назвати це композицією. Композиція отаких от зелених, вічно зелених рослин, чебрецю, лаванди, юки. Ну і тут під снігом не видно ще зелені хвоїнки хвойної рослини. Не знаю, як вона називається, низенька-низенька така. Але окрім цього, у мене ще є вічно зелені рослини, які, наприклад, не видно з-під снігу. Це Вербенник копійчатий, його не видно зараз. І ось я вас підведу до дубравника. До дубравника підвожу вас. Ну, можливо, він у мене посаджений в такому місці, що не дуже його видно. От, хотіла розбавити свої троянди ним. Не зовсім вдало. Його треба на видному місці десь садити. Ну, ось перед вами дубравник. Ну, і як же без хвойників, таких, наприклад, як Golden Smaragd. Ось вона, моя красуня. Підросла. Ну і вже така от метр 30, може, десь є. <clears throat> Може, метр 20 висота така. А це я колись посадила, живцювала свою ж хвойник свій. І ось так воно виглядає теж тут серед троянд. Ну, як ви замітили, дорогі друзі, я в цьому році не встигла обрізати піони. Ну, так вони в мене осталися стояти. Ну, я думаю, що це не дуже великий мінус, <clears throat> бо в листі піонів відбувається фотосинтез, коли вони зелені, їх обрізати рано не можна. Ну, а потім, коли вони вже пожовкнуть, коли вони вже стануть зовсім такі <clears throat> коричневі, тоді їх треба обрізати. Що таке, Лірка? Тож, дорогі друзі, піони обрізаються пізно, пізно восени або вже тоді, коли вони пожухли, пожовкли. Ну, я не встигла це зробити. Ось в цьому місці встигла. Бачите, осталися тільки пеньки від оцих от пожовклих кущів, а там цілий ряд залишився. Ну, все надіялася, що в мене часу ще стане <clears throat> потроху-потроху, але заболіла і не вийшло у мене. Ну, а раніше, тоді, коли жовтень був, то взагалі не мала часу. От. Такі от справи.
Ну, потроху обрізка йде по мірі можливості, як погода дозволяє. Ну, ось я тут трохи у дворі прорідила учора свої троянди. Багато обрізала, але їх тут так багато, що навіть і не видно те, що я обрізала. Ну, куди достала, бо тут треба гарну драбину для того, щоб зробити оцю арку. Ну, я вже вчора змерзла, втомилася і вирішила це залишити на потім. Ну, ось такі патики позалишались. Ну, дуже багато обрізала, дуже така троянда сильна, росла, вона видає дуже багато і побігів, і цвіту. Тому і працювати з нею нелегко. Треба біля неї потанцювати півдня добрих на драбині. При тому, ну, драбину я вчора не взяла, бо, я ж кажу, вже втомилася. Та й час у мене ще, думаю, буде для цього. До весни ще далеко. Ну, а ось б'янвеню обрізала. От для б'янвеню тут трошки треба більше місця. Хоча б'янвеню теж викинула дуже високі пагони, але поряд із Аляскою їй не переливки. Бо Аляска, вона ж дуже росла, дуже сильна, дуже сильна троянда. Ну і поряд із ними ще кущ, ось він, Інес Сайстер. Така вона двохколірна, полосатенька, смугастенька, розове з білим. От. Потім жовта одна Gold, не пам'ятаю, не буду називати як. І бельканто. Бельканто такого, ну, такого червоного, бордового кольору, такого більш пурпурний переход. Ну, як ви бачите, тут у мене теж кущі юкки. Ну і неприбрана тачка, не звертайте на це уваги. Треба її прибрати, але ще руки не дійшли. Ну і ось необрізана моя ялиця, треба її обрізати. Ну і тут іще залишилися троянди, які я ще не обрізала. Знову ж таки, для них треба драбина, тому що так просто не обріжеш. Ну і Сільвер. Сільвер вийшов на ранкову прогулянку, ходить зі мною, слухає, чи все я правильно говорю. І <clears throat> Хоче сказати, щоб я вже йшла до хати. Але ж ми ще не погодували наших дорогоцінних горобців. Так, ну що ти там, з ким ти там розбираєшся? Якісь розмови в тебе такі зранку серйозні, Ліра. О, я ще вас не підвела до дуболисної гортензії. Бачите, який день, і дуболисна гортензія не скидає свого листя ще. То вона в мене була в минулому році вкутана в агроволокно, то я щось і не звернула уваги, що там з листям. А це я дивлюся, вона з листочками так і стоїть. Ну от, так буває. Такі декоративні, красиві листки. Тож, ходімте годувати пернатих. Бо корм стоїть, а я хожу, а вони чекають. Ну, ось таку крупу зараз дамо їм. Нехай смакують, бо на дворі холодно. І обов'язково подивимося на градусник. Тож, корм положила. Ну, ось стільки нашим горобчикам, синичкам, снігурикам і всі, хто прилетять. Ну і винограду трохи їм є. Ну і подивимося зараз інші кормушки, там теж у них їжа є. Ну, ось така хатинка в снігу, годівничка. І теж там їжа їм є. Сніг, сніжок припорошив все, стоїть краса, білосніжна краса. Коли сніг випадає, <clears throat> на душі робиться так святково. Білий колір – це колір чогось непорочного, чистоти. Це колір чистого білого листа. І якщо, то можна почати все спочатку, з чистого білого листа. Тому цей білий колір, він завжди, він дає таку можливість змінитись на краще, зробити все по-іншому, чисто, гарно, по-новому і так, як хочеться. Ну, от бачите, нашим горобцям уже сніданок є. І це саме головне на сьогоднішній ранок.
А тепер подивимося, що там нам погода подарувала, яку температуру, бо на дворі так холодновато. І я бачу північний вітер. Все-таки вітер є, не сильно великий, але з півночі. Ділова наша Лєра, щось вона сьогодні розговорилася зранку. <clears throat> Подивимося, що нам показує наш термометр. А наш термометр показує 0 градусів. І це за рахунок вітру і влажності відчувається ця прохолода. Тож, дорогі мої, на цій ноті я хочу всім побажати гарного дня. Нехай він принесе вам тільки радість, гарні новини. Нехай все в вашому житті буде добре. Всім дякую за те, що завітали до мене у мій садочок, що ви пишете відгуки, що ви ставите уподобайки. Ну і хто ще не підписався, підписуйтесь, рада буду з вами спілкуватися. Ну а зараз, дорогі мої, ставимо дружно лайки, пишемо дописи і всім всього найкращого в цьому дні. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.